дванадцятий номер воротар команди Даміан Карпець, п'ятдесятим номером Роман Стасенко. Ми його бачили в попередньому епізоді. Зараз класна атака і гол реалізовують. Подача з кутового. М'яч зависає у штрафному майданчику. Знову і актив. До м'яча прямує Остапець Тимофій. Буде він виконувати цей удар. Пробиває все чітко в лівий нижній кут воріт. Зараз знову атака лівим флангом. Передача в центр на Мурашенка, але м'яч потрапляє до вісімдесятого номера, і він спокійно поцілив лівий захисники, два центральних та два крайніх, лівий та правий. Таку тактику вибрав. Зараз небезпечний момент, і знову на Богдан Тимофєєв, сімдесят сьомий номер. Не вдалося йому виконати передачу з лівого флангу. І Данило Когут пробиває поперечка, рятує вратаря. Було небезпечно. Попереду ще дуже багато ігрового часу, щоб забивати більше і більше. Восьмий номер пробиває зараз по центру воріт. Спокійно бере цю передачу. Класно працює зараз з м'ячем Роман Мурашенко. Пас праворуч в центр на одинадцять метрів. Треба бити. Виборює цей м'яч Богдан тренувати, слідкувати за точністю передач. Таким чином вдосконалюючи свою майстерність. Класно, як зараз Роман Мурашенко перекинув м'яч. Хороша техніка, працює двома ногами. Передача від Стасенка. Когут підбирає під ліву ногу, віддає передачу. І Тимофій пробиває, забиває гол. Не... Іван Барцицький, п'ятнадцятий номер. Зараз класна передача. І от Алім Алимов дальнім пострілом. Зараз класна передача на Мельника, розрізна. Правим флангом зараз вибігає Мельник. Бачить він партнера. Мурашенко з м'ячем пробиває і забиває гол. Сьомий номер. І зараз Тимофіїв Остапець. Центральний захисник біжить вперед. Хоче м'яча, який гол забиває зараз п'ятнадцять втрати, але у них постійні втрати і фізично вони навіть не готові. Повністю переважають футболісти Атлета. Зараз атака і знову вони спокійно розігрують. Передача. Тренер знайшов якісь важливі слова підтримки, тому що попереду ще другий тайм, ще потрібно грати, а футбол має бути насолодою. І знову пропускають вони. Передача вперед на Богдана Тимофєєва. Тимофєєв навіс. Отримує м'яч Владислав Мельник, пробиває лівою ногою і забиває м'яч. Бадої. Восьмий номер Владислав Завалюк. Сімнадцятий номер Іван Любчик. Головний Дмитро Мурашенко.
Бригада арбітрів, яка проводить цей поєдинок. Зараз небезпечна атака. п'ятнадцятий номер з м'ячем. Виходить віч-навіч. Вже не розвертається. Передача на правий фланг. Зараз навіс до штрафної площі. Не достають оборонці. І зараз перекидував сімдесят Борець. Біжить лівим флангом. Лівий інсайд. Дивиться він партнерів в штрафному майданчику. Буде простріл. Намагався м'яко віддати передачу. Вик забитих голів. Зараз у другому таймі поки що не забивали команди. Морошенко Роман знаходить в штрафній площі сімдесят сьомого номера і пробиває поворотом, але стелиться в підкаті захисник. Блокує цей удар. Передача ліворуч. Зараз вісімнадцятий номер. Пробиває і під рукою пробиває м'яч. З м'ячем тримає він м'яч в своїх ногах. Це Артем Юхнов. Передача назад на Кулешина. Пробиває Кулешин. Андрій Мащицький. Втрата м'яча, і зараз двадцять п'ятий номер спокійно обігрує воротаря і переправляє м'яч. Виконав він цей футбольний елемент. Вихід один на один проти воротаря. І зараз небезпечна атака. Ще одна з лівої ноги пробиває поворотом. Та з правого флангу. Вони будуть робити чергову спробу забити гол. Не дотягається до м'яча Павло Бідун.